В цілому можна сказати, що ознайомлення з матеріалами справи відбувається в такий спосіб, який формувалася справа.
Это так?
Але якщо потрібно звернутися до якихось матеріалів, які перебувають в інших томах, то, безперечно, адвокати знайомляться з тими матеріалами, які вже потім були долучені до справи.
А, в оголошенні обвинувального...
Але, але я єдине, що хотів би зазначити, що це тільки у нас прокуратура визначає, які матеріали в справі важливі, а які не важливі. І як взагалі можна визначити, які тисячу сторінок із п'яти тисяч важливі, а які ні. Треба прочитати спочатку все, а потім для себе з'ясувати. І, але логіка прокуратури абсолютно абсурдна. Сказати, сказати вголос, що вони запхали із п'яти тисяч сторінок чотири тисячі мотлоха в матеріали справи, ну я би, припустимо, на місці прокурора так би не робив. Тобто він визнав, що там є матеріали, які взагалі не мають до справи ніякого відношення.
Зокрема, з цього і питання, а, тобто з тих доказів, які озвучили під час зачитування обвинувального висновку, всі докази направлені на доказання вини Юлії Тимошенко. А є в матеріалах справи такі докази, які б доводили її невинуватість?
Ну, безперечно, будуть докази і представлені стороною обвинувачення, будуть докази, які будуть представляти сторону захисту. Відносно кожного доказу в нас буде складена окрема карта доказу, де ми визначимо всі суперечності. Якщо знайдемо якісь сильні сторони, підкреслимо ці сильні сторони. Якщо знайдемо слабкі сторони, то з цими слабкими сторонами, сторонами вже зробимо те, що потрібно зробити в плані адвокатської роботи.
Але я, але я би, я би хотів додати, просто Микола Іванович не зовсім не знайомий з матеріалами справи настільки, щоб дати оцінку.
Колеги, можна спитати, скільки...
Я, в принципі, можу відповісти на ваше запитання, оскільки мав можливість більше часу знайомитися з матеріалами справи. В матеріалах справи є уже неодноразово згадувані нами лист міністра юстиції Лавриновича від сьомого червня, сьомого квітня, пробачте, дві тисячі одинадцятого року, в якому абсолютно чітко зазначається, що ці директиви не є директивами уряду і їх не треба було затверджувати на засіданні уряду. Також в матеріалах справи є аналогічний лист за підписом заступника генерального прокурора, який був підписаний влітку дві тисячі десятого року. В матеріалах справи також є покази представників, в тому числі НАК «Нафтогаз України», Кабінету міністрів України, які абсолютно чітко підтверджують все те, що говорить Юлія Володимирівна, а саме, що під час газової кризи в січні дві тисячі дев'ятого року російська сторона дуже чітко наполягала на низці умов на поча... на в той момент, коли Tymoshenko змушена була почати приймати участь в цих переговорах. А саме, російська сторона говорила про те, що ціна на газ не буде менше, ніж чотириста п'ятдесят доларів, саме продажна ціна, не базова в формулі, а продажна ціна. І це підтверджують всі. І тут немає будь-яких, будь-яких заперечень. Також всі підтверджують, що російська сторона наполягала на тому, що ставка на транзит не буде змінена протягом ще двох років. І це теж всі підтверджують, це є в матеріалах справи. Також всі підтверджують, що обов'язковою умовою розв'язання газової кризи російська сторона ставила е, е, погашення заборгованості Росукренерго на один і сім десятих мільярдів доларів. І це теж підтверджують всі.
Всі також підтверджують, що за результатами цих перемовин ставка на транзит була змінена з наступного року, що ціна на газ становить не чотириста п'ятдесят, як розказує прокуратура, а двісті тридцять два цілих дев'яносто вісім сотих долари за тисячу кубічних метрів. Це теж все є в матеріалах справи. Просто слідчі, коли готували і постанову про порушення кримінальної справи, і постанову про притягнення якості обвинуваченого, і коли готували обвинувальний висновок, вони просто не хотіли бачити ті матеріали, які є, і які підтверджують невинуватість Tymoshenko. Вони побачили лише ту невеличку частину матеріалів, яку можна якось з натяжкою тлумачити як підтвердження доказів обвинувачення. От і все. І саме тому вони поназбирали це. Ну якщо проста, просте питання, Діденко, основний свідок, просто недопитаний у цій справі. Просто недопитаний. Про що можна говорити? Про яке розслідування, нормальне розслідування справи можемо говорити?
Але ж є протоколи його допиту з іншої справи, правильно,
Чи законно його
Ні.
матеріали, на які вони
долучали?
Ні, ну подивіться, вони взяли, вони допитали Діденка в якійсь іншій справі в лютому місяці.
посилаються.
В лютому дві тисячі одинадцятого року. Цю справу порушили одинадцятого квітня цього року. Вони просто взяли механічно цей протокол і пере... Це абсурд. Це юридичний абсурд. Вони були зобов'язані його допитати. У випадку, якщо були б розбіжності між його показами та показами інших осіб, вони зобов'язані були провести очні ставки. Якщо треба було, його необхідно було допитати по наслідкам експертиз. Цього нічого не було зроблено. Це, це нікого не цікавило. Їх цікавило одне – дуже швидко прогнати справу і передати її в суд. З порушенням права на захист. От і все.
Панове, можна вас спитати, що скільки ви сьогодні спали, якщо не секрет? Скільки ви сьогодні спали, якщо не секрет?
Ну, е, мабуть, години чотири, чотири з половиною, десь так приблизно. Тому що е, ну, треба було в електронному режимі переглядати матеріали, в такому режимі, так що я думаю, що це та норма, до якої треба буде звикати. По-перше. По-друге, от, скажімо, я хотів би просто проілюструвати, вибачте, якщо я буду, скажімо, не, не, не зовсім точно читати е, ці, ці слова, але, але я просто проілюструю, в якому стані матеріали. От на двох сторінках, да, іду, іду по тексту. Ди, див, диверсифікований режим поставо. Далі по тексту. Дерсифіковані поставки. Далі по тексту. Деверсифікація. Тобто тут з тлумачним словником просто треба, треба сидіти і розбирати, що вони мали на увазі. На, на п'яти абзацах в одному слові викручено чотири чи п'ять варіантів. І, і, скажімо, коли інколи зустрічаєш слово, думаєш, ну може я щось не знаю, піднімаєш, піднімаєш тлумачний словник, входиш в Вікіпедію і переконуєшся, що, ну, все-таки, так би мовити, з собою все нормально.
І, скажімо, це, це по всьому матеріалу. Безперечно, ми, ми зараз не будемо давати оцінку доказів, але з, з точки зору такої загальної оцінки, от по тому матеріалу, як я, які, з якими я познайомився, я можу сказати абсолютно точно, що підходи, які визначені тут, визначення статусу прем'єр-міністра є помилковими. Тобто статус прем'єр-міністра з точки зору статусу в переводі на кримінальні, кримінальні оцінки, він визначений абсолютно невірно. З точки зору міжнародного права, безперечно, тут дуже багато питань, які стосуються договірної практики, міжнародно-правової договірної практики. І тут загальні принципи викривлені так, що, що вони виглядають унікально. Тобто нам доводиться працювати фактично, і я це розумію, не з кримінальним правом, а доведеться працювати з міжнародним публічним правом, доведеться працювати з конституційним правом, і в тому числі не тільки України, а і інших країн, зокрема з конституційним правом Російської Федерації, доведеться працювати і з договірним правом по укладанню зовнішньоекономічних контрактів. Тобто, коли ми прийдемо до кримінального права, я не знаю. І на сьогодні я можу стверджувати, що, познайомившись от з тим обсягом матеріалу, який я назвав, поки що я не знайшов подію злочину. Бо е, система, е, стратегія захисту завжди будується від події злочину. Треба її побачити, цю подію злочину, а вже від події злочину визначати свідків за, свідків проти, визначати докази, які підтверджують цю подію, і докази, які спростовують цю подію. Поки що в нас такої можливості немає, тому, скажімо, в нас проблеми розпочати стратегію формування захисту по цій справі.
А під час оголошення обвинувального висновку залишився невисвітленим один момент, той, який слідство не встановило, який слідство взагалі не висвітлило. Це момент перемовин Юлії Тимошенко з Володимиром Володимировичем Путіним у кабінеті. Ви будете вимагати допиту Володимира Володимировича в якості свідка по цій справі?
Ну, перш за все, ми будемо вимагати, щоб або повторно було озвучено обвинувальний висновок у залі суду з огляду на те, що Юлія Володимирівна Тимошенко була видалена в порушення норм кримінально-процесуального закону із зали суду. І це більш ніж очевидна підстава, яка стверджує, що в даній частині судової процедури було порушено її право на захист. Якщо суд не погодиться з цією позицією, ми будемо наполягати на тому, щоб було відтворено в телевізійному режимі відтворена подія читання цього обвинувального висновку, бо ми хотіли би переконатись, прокурор зачитав саме той обвинувальний висновок, який міститься в матеріалах справи, чи він зачитував щось інше, і як йому вдавалося відтворювати слово диверсифікація. Ми би хотіли почути це.
Але, але, але при цьому я би хотів зазначити, що е, обвинувачення, які висуваються Юлії Володимирівні, юридичні обвинувачення, не те, що розказує одна пані народний депутат по телеекрану, а юридичні обвинувачення стосуються лише нібито перевищення повноважень, пов'язаного з підписанням директив. Це жодним чином не стосується перемовин. До речі, я ще раз підкреслюю, всі особи, які були допитані, вони всі чітко визначають і зазначають, що те, що зазначено, пробачте, те, що зазначено в директивах, воно абсолютно чітко відповідає тим домовленостям, які були між прем'єр-міністрами України і Російської Федерації. Тому будь-якої потреби, принаймні поки що, в допитах будь-яких посадовців Російської Федерації нема, тому що це знаходиться за, поки що, принаймні, за межами того обвинувачення, яке є. Тобто обвинувачення полягає в тому, що Tymoshenko нібито замість Кабінету міністрів підписала ці директиви і крапка, все. Більше нічого нема, нема державної зради, нема корупції, нема особистого, особистої вигоди, нема нічого. Є тільки те, що Tymoshenko замість Кабміну підписала ці директиви, ну, нібито замість Кабміну підписала ці директиви і все. Оце сутність обвинувачення, якщо його концентрувати дуже, дуже вузько. Більше нічого нема. Ми не будемо відповідати в кримінальному процесі на політичні інсинуації певних е, представників політичних сил. Ми будемо відповідати тільки на юридичні звинувачення.
Скажите, а вот это ходатайство о повторном чте... ну, оглашении э, обвинительного заключения вы будете заявлять двадцать второго, ну, на заседании двадцать второго июля или...
Ми будемо заявляти, як тільки буде процесуальна можливість це зробити.
А когда может быть такая процессуальная возможность?
Вона може виникнути і двадцять другого, вона може виникнути і на наступне засідання.
А ви знайшли ці тисячу сторінок, про які прокурор говорив, що вони головні?
Ми думаємо, в який процесуальний спосіб ми могли би звернутися до прокуратури, аби прокуратура допомогла б нам віднайти ці тисячі сторінок. Тобто ми поки що перебуваємо в процесі пошуку тієї процесуальної форми, використавши яку ми могли б звернутися до прокуратури, звернутися результативно, щоб сподіватися, що прокура-, прокуратура надасть відповідь на це питання.